Нові погрози Путіна в Інституті американському вивчення війни проаналізували, що то є. Російська Федерація готова перейти до ядерки, але перейде чи ні, Кремль хоче викликати такими заявами, такою артикуляцією нову хвилю паніки серед політиків на Заході. Правитель Р Ф Путін посилив свої погрози щодо застосування ядерної зброї. Американські аналітики заспокоюють, ці заяви є спробою стримати країни Заходу від надання нам допомоги. Як повідомляє Інститут вивчення війни, Росія навряд чи застосує ядерну зброю в Україні або будь-де у світі, а лише намагається посилити контроль над ухваленням рішення на Заході і не допустити дозволу далекобійних ударів по Р Ф зброю союзників.
Путін, ймовірно, хоче вдихнути нове життя в набридлу інформаційну операцію Кремля з брязкання ядерною шаблею та викликати нову хвилю паніки серед політиків на Заході в особливо критичний момент політичних дискусій. В Інституті вивчення війни нагадали, що чиновники Кремля регулярно вдаються до погано завуальованих погроз ядерного протистояння під час ключових моментів політичних дебатів на Заході щодо посилення допомоги Україні. Ця тактика застосовується і тепер, коли обговорюються удари далекобійною західною зброєю по російських військових об'єктах. Метою є викликати страх у тих, хто ухвалює рішення. Російське ядерне брязкання шаблями є частиною зусиль Кремля зі сприяння стримування Заходу, а не свідченням готовності Росії застосувати ядерну зброю. Росія навряд чи застосує ядерну зброю в Україні або деінде.
Віталій Портников, журналіст-публіцист, також міркує над тим, що це скорше блеф, аніж реальні погрози. Втім, закликає не виключати того, що все-таки кілька відсотків на маразматичність Путіна треба залишати, на превеликий жаль, але так і ми міркуємо разом із колегами, що очевидно, що взагалі можливо дозвіл бити далекобійною зброєю не публічно, не гласно, кулуарно, як то і треба, звісно, на початках був даний, в Росії могли це прознати. І ось Путін якраз, ну не дарма, чому він вчора знову та зібрав оце якихось своїх кабінетних і сидів, розмахував ядерною дубиною, яка вже взагалі нікому не цікава. Ну і враховуючи, пам'ятаєте, як оце Сармат злетів на вихідних, та нікуди не долетівши, то здається, що та дубіна на якийсь прутік перетворюється в найкращому випадку. Нагадаю, Путін заявив напередодні, зібравши свій генералітет не тільки про розширення умов для застосування Росією ядерної зброї. Самопроголошений фактично так званий президент країни-агресорки Р Ф оновив основи державної політики у сфері ядерного стримування і розширив умови для застосування ядерної зброї. двадцять п'ятого вересня під час засідання Постійної ради безпеки з ядерного стримування Путін це і заявив. За його словами, у проєкті основ розширено категорію держав і воєнних союзів, щодо яких проводять ядерне стримування, а також доповнено перелік загроз, для нейтралізації яких здійснюють ці заходи.
На що ще хотів би особливо звернути вашу увагу, сказав Путін, в оновленій редакції документа агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави, але за участі або за підтримки ядерної країни пропонують розглядати як їхній спільний напад на нещасну Російську Федерацію, заявив очільник Кремля. Також Путін розповів про чітке фіксування переходу Росії до застосування ядерної зброї. Така відповідь, за його словами, буде в разі отримання Москвою, цитую, достеменної інформації про масований старт засобів повітряно-космічного нападу бік Росії та їхній перетин кордону. Під цим Путін має на увазі літаки стратегічної тактичної авіації, крилаті ракети, безпілотники, гіперзвукові й інші літальні апарати. Окрім того, він попередив про ймовірність ядерної відповіді у разі агресії проти бідної, нещасної, іронізую, Білорусі. Застосування звичайної зброї, якщо вона загрожуватиме суверенітету Р Ф, Путін теж вважатиме підставою для ядерної відповіді. Звісно, звісно, відклав на потім, навіть відклав чергову свою чекушку і написав майже одразу притрушений на всю голову Медведєв пост. Не дуже довгий, але згадав латину, для чогось він і постійно згадує. Каже Медведєв, що він все життя своє народився і жив заради цієї події. Подія, на яку чекали, написав а, а, заступник секретаря Ради безпеки Російської Федерації, принаймні така в нього посада офіційна. Самі розуміємо, що, ну, хто він? Ось такий телеграмний глашатай різних путінських божевільних ідей. Подія, на яку чекали, пише Медведєв, президент Росії позначив підходи до нової редакції основ держполітики в галузі ядерного стримування. Головні зміни такі, вирішив поінформувати, ну там з коментарями зараз поговоримо. Агресія проти Росії з боку держави, яка не володіє ядерною зброєю, але за підтримки або за участю країни з ядерним озброєнням, розглядатиметься як спільний напад. І каже Медведєв, що всім зрозуміло, про які країни йдеться. Та чого, уточнив би, чи куди він там постійно хотів іти, да? На Берлін, на Польщу, ну, на, на всіх. Рівноцінний ядерний захист буде встановлений для Білорусі як нашого найближчого союзника, каже Медведєв, на радість Польщі та численним пігмеям НАТО, сказав теж мені великан. Масований старт і перетин нашого кордону повітряно-космічними засобами поразки противника, включаючи літаки, ракети та безпілотники, за певних умов можуть стати підставою для застосування ядерної зброї. І тут Медведєв вважає, що цей пункт, який Путін, а, яким Путін розширив ці основи ядерного стримування Р Ф, це привід задуматися не лише, цитую, гнилому неонацистському режиму, це, напевно, ми з вами, а й усім ворогам Росії, які, виявляється, вони, а не Росія, штовхають світ до ядерної катастрофи. Зрозуміло, каже Медведєв, що кожна ситуація, яка дає підстави звернутися до ядерного захисту, він це каже, бачите, не нападу, а захисту, має оцінюватися в сукупності з іншими факторами, а рішення про використання ядерної зброї буде ухвалювати Верховний головнокомандувач, то в них Путін. Проте сама зміна нормативних умов використання нашою країною ядерної компоненти, пише Медведєв, може буцімто остудити запал тих супротивників, хто ще втратив почуття самозбереження. Ну, а для тупоголових, сказав дуже розумний сарказм Медведєв, залишається, каже, тільки римська максима і говорить про те, що буцімто грім з неба переконує нас у царюванні Юпітера.
Ну, не дуже йому добре. Ну, кілька треба, звісно, тут зробити теж ремарок, тому що Путін навіть в Російській Федерації, ну, там, можливо, звісно, все. Але він не може самостійно ухвалювати рішення про запуск і натиск червоної кнопки, тому що це має зробити <laughs> явно не одна людина. Ну, власне, ось ці фотографії багато що говорять, да, про міць ядерної держави Російської терористичної Федерації. В того дві волосини, в того під очима, то явно ж не почки, розумієте, то ж воно інакше виглядає. Все напухше і п'ятнадцять подбородків. Значить, ось ці двоє погрожують всьому світу ядерку, називаючи це заходами стримування і називаючи це тим, що вони буцімто захищають Російську Федерацію, а ще, вибачте, бідну нещасну Білорусь, яку, яку ніхто не чіпає навіть в санкційному тиску, на превеликий жаль, хоча могли би. Тому що, може, тоді би Путін задумався п'ятнадцять тисяч разів, чи розташовувати на її території теж ядерку і звідти нею помахувати. Але якщо є погані новини для Лукашенка завжди, що якщо Путін вирішить застосувати ядерку тактично з території Білорусі, то тут, да, будуть хороші для отих двох новини, по них не прилетить, а по Лукашенку одразу, і вже не санкціями, а у відповідь. Це ще раз доводить, що Путін просто використовує. Ну і відволіклася, перепрошую, гріх було не прокоментувати ось такі а, обличчя цих суб'єктів, чи то пак недосуб'єктів. Не може Путін самовільно, потрібно мінімум п'ять людей, аби для того, щоб а, застосувати ядерку і ухвалити це рішення. Він то може сам ухвалить, але хто ж його запустить? Це раз. Ну, по-друге, кому погрожує а, Медведєв? Погрожує він завжди всім, але погрожує чим? Тут а, буквально п'ять днів назад а, у них є отой Володін, спікер Держдуми Російської Федерації, казав, що буцімто їхні сармати долетять за три хвилини до Страсбурга. А виявилося потім згодом двадцять третього вересня, що їхній сармат навіть просто не може вилетіти з того полігону і з того підвалу, де він запускався. Він там і лишився, і дірку вниз пробив, а не нагору і не на Страсбург явно. І це було четверте поспіль, нагадаю, провальне випробування сармату з дві тисячі двадцять другого року. Та й те п'яте, яке було першим навесні двадцять другого року, не те, що було б прям дуже успішним, як говорить військовий експерт Олександр Мусієнко в наших ефірах. Ну і на загал має розуміти Російська Федерація, що це вони не про захист говорять, а навпаки про напад, тому що їх ніхто не чіпає. І навіть Китай, один з найближчих дружків, уже можна, чесно кажучи, говорити, із соратників Путіна, який підтримує його в цій кривавій війни, війні, каже, і навіть на полях Генасамблеї ООН, і очевидно, що і в двосторонніх перемовинах, очевидно, під час візитів їхнього очільника ем зе ес Ван І в рамках зустрічі БРІКСу, і не тільки, що не можна в двадцять першому столітті використовувати ядерну компоненту і застосовувати ядерну зброю. Але ж оці двоє, подивіться на них, вони ж не чують.